Синдром злого світу — це коли людина під впливом негативних новостей зі СМІ відчуває, що весь світ дуже-дуже поганий. І це настільки негативно впливає на людей, що ви собі просто навіть не можете уявити це собі. Людина може погано спати, у людини може розвиватися депресивні епізоди, тривожні розлади, навіть може дійти до тривожно-депресивного розладу, навіть може бути обсесивно-компульсивний розлад, котрий буде характерний так званими обсесіями, це коли людина постійно думає про щось, і компульсіями, дією, котра повинна нівелірувати ці негативні думки. І тому людям, якщо ви, от дуже просто пройти тест на цей синдром, подивіться вашу ленту новостей, на що ви фокусуєтеся? Якщо ви здебільшого більше 80% вашої ленти, ви дивитесь щось погане та негативне, щось деструктивне, скоріш за все, у вас вже цей синдром розвивається. І якщо ви всім розказуєте, що світ – це сплошне лайно, що він поганий, що цей світ усі люди кончені, то найчастіше ви вже під впливом синдрому злого світу. Тому, щоб цього не було, розбавляйте це якимось позитивними, корисними новинами, а ще краще спробуйте один день, один, 24 години не читати негативні новини. Відчуєте ломку і тоді зрозумієте, що вам необхідна психологічна консультація, котру я і проводжу.